Ще раз привітаємось. Сьогодні ми від бренду «Агрохімічні технології» вдвох з Сергієм. І дякуємо за запрошення Drone.Ua. Чому для нас важливо було виступити сьогодні? Для нас дуже важливо виступити сьогодні, насправді, тому що ми, як виробник ЗЗР, маємо відповідати за якість препаратів і якість їх спрацювання. І ці останні 2 роки ми зіткнулись з не те щоб несподіваним, але з таким ростом ринку дронів, за яким ми могли тільки спостерігати збоку і ніяк не можемо на нього впливати. Тобто цей ринок росте, клієнти використовують дані внесення, а ми, як виробник, маємо відповідати за якість цього внесення. І не можемо поставити його застосування дронів на стоп до моменту, поки всі дослідження повністю не пройдуть. Тобто дослідження йдуть паралельно з тим, як люди вносять, і велика кількість клієнтів вносить вже зараз, поки немає там максимально проведених досліджень, як це було роками зроблено з іншими способами оприскування. Тому останні 2 роки ми присвятили багато свого часу і ресурсу тому, щоб дослідити, як не втратити ефективність ЗЗР при внесенні дронами. Але конкретно сьогодні ми поговоримо про те, на які фактори треба звернути увагу господарствам, найпростіші і найдієвіші рекомендації, що треба відслідкувати для того, щоб ми могли далі відповідати за ефективність внесення препарату і ви були задоволені якістю цього внесення. З чого хочемо почати? Насправді, от на цих слайдах ви бачите список препаратів агрохімічних технологій, по яких у нас вже є досвід використання за останні 2 роки. Це майже повне портфоліо компанії «Агрохімічні технології», тому що станом на минулий рік у нас в портфелі було 55 продуктів. На цей момент офіційних дослідів і рекомендацій по використанню цих продуктів немає. Тобто клієнти вносять ці продукти дронами умовно на свій страх і ризик і проводять ці досліди вже на практиці в господарствах. Ми розуміємо, з чим це пов'язано, тому що є два основних фактори – це висота культури для десикантів, інсектицидів і фунгіцидів. Тут у нас є невеличка помилка на другому слайді, це дощі і вологість, коли неможливо зайти іншими способами. Це причини для внесення страхових гербіцидів і ґрунтових.
Тут Сергій детальніше зупиниться на кожній з груп, але ми хочемо сказати...
Да, дійсно, дуже правильно сказано, поки ми досліджуємо, ринок вимагає все ж таки внесень. І часто висота культури не дозволяє нам зайти не то, що прицепними оприскувачами, нам і самоходними. І за того у нас і такий йде стрімкий розвиток використання дронів, і в тому числі наших препаратів. Висота рослин, той самий Регістан Ультра, це, мабуть, флагман дронщиків на сьогоднішній день, це який дуже швидко тільки війшов в ринок, він був дуже бажаним використання, тому що велика концентрація, у нас змінена формуляція, додавлення більш агресивні адюванти, відповідно, він був абсолютно і чітко придатний для внесення ультра малими оприскувачами. Да, це не може Женя витримати, треба все ж таки виправити, правильно? Тому Регістан Ультра і десиканти, знову ж таки, як десикант на кукурудзу, Геліус, Геліус Екстра, вже відомі бренди, відомі препарати у нас, тому вони застосовувалися саме там.
Да, перфекціонізм.
Інсектицидний захист в цьому році на сході, на півдні України, нашестя лускокрилих шкідників, луговий метелик, бавовникова совка мала місце все ж таки в застосування препарату Еміприд. І далі ми про нього ще згадаємо, яким чином ми йдемо в ногу з часом і розвиваємося далі. Препарат Лаготрин, який новий з'являється, у нас є проблематика досить серйозна зараз з розвитком діабротики або західного кукурудзяного жука. Препарат Лаготрин, Тіаклотрин М, Канонір Дуо, Атрікс – це всі препарати, які вже випробувані були нашими партнерами по внесенню ультрамалим оприскуванням. Тому дані продукти, вони застосовувалися і мають повний контроль, оскільки війти в кукурудзу в пізні фази фактично нереально самоходним оприскувачем, якщо кукурудза вже більше 2 метрів, більше 2,5 метрів. А саме тоді йде сильний літ імаго діабротики. Асистент, асистент Максів, цвітіння, знову ж таки.
Классный вебинар. А? Классный вебинар.
Можете мікрофончик виключити, бо ми раді, що вам подобається.
Да, дякуємо. Це, здається, от я побачила це в Дениса ввімкнений мікрофон, але, Сергій, думаю, можемо продовжувати.
Так, фунгіцидна лінійка насправді набагато складніша і багато
Что происходит?
виробників мають
Куда его все собирать? Куда вы его, блядь?
<laughs> дослідження.
Толя, братик. Там Сани нету сейчас.
Сергій, зачекайте, будь ласка. Будь ласка, по включенні мікрофони вимкніть їх, будь ласка.
Оля, допоможи нам, будь ласка.
Ейр Федір, будь ласка, дякую. Фунгіцидна лінійка, вона сама складна, там не відразу видно результат. Дослідження вимагає більше років для дослідження все ж таки, да, і для того, щоб зрозуміти, яким чином, які саме правильні рекомендації дати, тому з фунгіцидами завжди складніше. Нас сильно цікавить застосування Полігарда, Полігарда Максі у посівах пшениці, яким чином з допомогою адювантів ми чи зможемо, які критерії для того, щоб все ж таки контролювати фузаріоз колоса, якщо досить часто складається проблема, що коли в нас внесення йде на фузаріоз колоса, у нас є велика кількість опадів, волога, яка не дозволяє навіть зайти оприскувачем, а фаза внесення є вкрай важливою. Тому цього року буде у нас багато приділено саме даній проблематиці і вивчення, дослідження. Цей рік дуже мало внутрішніх дослідів довелося скласти в зв'язку з подіями, багато було перенесено. На цей рік заплановано аж дуже багато, і мені здається, ну, ми, думаю, справимося. Перенесено на цей рік. Дякуючи партнерам, ми маємо саме результати, які ми вже можемо поділитися. Препарат Унісулам, коли в нас Західна Україна 2 роки назад, наприклад, візьмемо, масово зійшла кукурудза, і проливні дощі давали зайти оприскувачем фактично аж у фазу 4-5 листків. І масове сходження соняшника, який мало 100 штук на квадратний метр, нас міг би просто поділити на два потенційну врожайність культури. Завдяки дронам, які змогли внести все ж таки унісулам і проконтролювати рідка форма, знову ж таки, діючої речовини флорасулам, для зручності дронів дала можливість проконтролювати саме соняшник, коли оприскувачі прості не можуть справитись. Перелічувати весь список, в принципі, не варто, тому що там окрема історія під кожен препарат з декількох, як мінімум, декількох господарств, із декількох регіонів. Тому там багато є результатів, і в тому числі начебто сухий препарат Ділар, останнє внесення в цьому році по цукровому буряку на Вінниччині, ФГ Флора, який має власний дрон, вносив, тому що проливні дощі, соняшник той самий росте, і препарат Ділар, діюча речовина клопіралід, який справився, навіть розчинність дуже класна, і ефективність у нього була досить, досить серйозна. Тому маємо і такі позитивні результати, знову ж таки, без рекомендацій, фермери самі беруться і рішають ті питання, які не дали їм право вибору, тому що треба вносити або щось робити, або просто дивитися, як бур'яни або шкідники нищать твою культуру. Ну, після їхніх...
І це, в принципі, головна <laughs> думка, яку ми маємо на цей момент на цьому слайді, що деякі процеси відбуваються без нашого в них залучення, просто через те, що немає іншого виходу. Люди вносять препарати у різних препаративних формах, не маючи рекомендацій від виробника. Але ми, як виробник, маємо якось на це реагувати.
І що ми як виробник робимо для того, щоб полегшити життя клієнтам, які вносять ці препарати дронами? Є два головних виклики по адаптації і покращенню наших препаратів, навіть тих, які вже є в лінійці. От два головних виклики – це препаративна форма і концентрація діючих речовин. Препаративна форма, зрозуміло, що сухі препаративні форми гірше розчиняються і є ризик забити форсунки, тому найкращий варіант все ж таки це там рідкі форми, і вже деякі препарати з нашої лінійки ми перевели у рідку форму, наприклад, асистент тепер став асистентом Максі і перейшов з Сергій, тепер концентрат емульсії чи концентрат суспензії?
Суспензію.
Да, концентрат суспензії вже у продажі в цьому році. Препарат Іміприд, тут дуже цікава з ним історія, тому що це препарат орієнтований якраз на лускокрилих для внесень на останні фази кукурудзи соняшнику, якраз ті фази, коли препарат обов'язково вноситься дронами. І вийшов цей препарат у нас якраз паралельно зі стартом ринку дронів, тобто ще до того моменту, коли ми почали розуміти, що вноситись це буде через там певних декілька місяців вже тільки дронами. Тому він у сухій препаративній формі. Наразі клієнти вносять його дронами і є позитивні відгуки, але для того, щоб ми могли гарантувати ще більшу ефективність цього препарату, вже в наступному році у нас виходить новий інсектицид з аналогічним спектром дії у рідкій препаративній формі. Так само відбувається з акарицидами у розробці новий акарицид. Щодо концентрації діючих речовин, вже три препарати ми перевели в більш концентровану форму, яку дуже люблять дронщики. От якраз будемо говорити про Регістан Ультра, що дронщики дуже вдячні за нову концентрацію. Але що важливо розуміти по концентраціях, недостатньо просто збільшити концентрацію. Зазвичай зі збільшенням концентрації втрачається ефективність препарату, тому що зменшується кількість ад'ювантів. І от головний виклик для нас, як для технологічної компанії, яка завжди гарантує ефективність, це знайти заміну і додати у препарат більш потужні ад'юванти для того, щоб ефективність навіть при збільшенні концентрації не зменшилась. Ну і найкращий приклад у цьому випадку – це наш Регістан Ультра. Тут, Сергій, якщо хочеш щось додати про Регістан, є можливість, бо зараз будемо слухати наших дронщиків.
Ні. Все правильно, да, ми зараз вже безпосередньо з полів покажемо задоволених або незадоволених, можливо, клієнтів.
Ні, насправді тут важливо розуміти, що вважається чомусь на ринку, да, що збільшити концентрацію продукту – це дуже просто, і це там умовно якась одна дія по перерахуванню рецептури. Але коли ми збільшуємо концентрацію,
Досить часто, да, досить часто, що це
рецептура змінюється повністю.
не одна діюча речовина в нас міститься в препараті, а досить часто там 5, 6, інколи навіть 10 додаткових інгредієнтів, які містяться, і заміна їх на більш потужні, більш агресивні діючі речовини, які дозволяють препарат з більшою концентрацією використовувати меншу кількість того ж самого ад'юванта, тому що ми його більше не можемо туди, його приходиться замінювати. Таким чином ми виходимо на рівень той самий, що і більш концентрованіший, інший, як в Регістані Ультра, навіть кращу дію, чим свій попередній аналог.
Ну, от, наприклад, це відео ми знімали з сервісною командою Кроптера. Сподіваюсь, зараз, якщо воно підвантажиться на нашому чудовому інтернеті, зачекаємо його секунду. Це відео знято в Київській області, ТОВ «Володарка Комбікорм», 4000 гектар. Ну, насправді, здається, воно не хоче підвантажуватись зараз, тому, я думаю, підемо одразу до наступного кейсу, а відео, посиланнячко на відео ми вам потім скинемо.
Співпрацюємо з компанією «Агрохімічні технології».
О.
У нас все влаштовує, компанія надійна.
Не років 5 вже.
Да. На даний час використовуємо препарати Регістан Ультра. За рахунок концентрації діючої речовини зменшується тоді логістика, менше треба підвозити води, збільшення, виходить, його використання на сам посів. Ми проводили тестові дослідження і зараз дивилися, чи за рахунок цієї великої кількості діючої речовини не буде забиватися форсунки в дронах, але під час проведення досліджень показали позитивні результати. І ми за рахунок цього використовуємо Регістан Ультра із збільшенням вмістом діючої речовини.
Працює як швейцарські часи.
Співпрацюємо з компанією.
Ну і наступний наш друг, його ви, певно, вже всі знаєте, Андрій Капріца, ФГ Флора. Тут настільки популярний аграрний блогер, що його вже складно не знати. Також в минулому році починав свої перші дронні оприскування з препарату Регістан Ультра.
Набір препаратів. І в цьому році ми для десикації соняшнику використовували препарат від компанії АХТ Декват, який в них називається Регістан Ультра. Чому ультра? Бо там ультрависока концентрація, 374 концентрація, що дозволяє, ну, от, витрату препарата на гектар зменшити аж до 1,2 літра. Тому завдяки цьому він дуже класно розчиняється у воді, дуже класно вноситься і дуже зручно вноситься. Тобто з собою багато таскати самого препарату не потрібно. Він класно працює. Ефективність ми вже бачили на другий день, коли вже листки були чорні, ну не згорівші, а листки почорнівші. Да? А на четвертий день ми вже заходили після внесення працювати, молотити соняшник, ну, тобто ефективність на найвищому рівні.
Повні відео, якщо цікаво, можете дивитись в YouTube-каналі «Агрохімічні технології», вони обидва там є. Ну, щодо цих викликів, що ми можемо сказати? Що будемо продовжувати збільшувати концентрації і переводити препарати, які, можливо, в рідкі препаративні форми, тому що цього вимагає ринок зараз.
Підбір препаратів.
Але це ті виклики, на які ми можемо вплинути, і ми як виробник це робимо. Але для нас є ще друга група викликів, більш складна, тому що ми можемо зробити там більш якісний препарат в іншій препаративній формі, з іншою концентрацією, але потім ми продаємо його на дистриб'ютора, на господарство, і починаючи з цього моменту ми вже не впливаємо на те, як саме цей препарат вноситься і за яких умов. І для нас це найболючіша історія, тому що дуже багато факторів є, які необхідно контролювати для того, щоб препарат спрацював ефективно при внесенні дронами. А єдине, що ми як виробник можемо зробити, це дати свої рекомендації, і все, далі вже все залишається на розсуд компаній. І що ще важливо, ми за ці 2 роки своїх досліджень ринку дронів поспівпрацювали з різними компаніями і побачили, що дуже сильно відрізняється рівень сервісних компаній, які господарства замовляють для обробки посівів дронами. Тобто дуже велика кількість є компаній, які нічого не знають про технології аграрні, а просто мають дрон і приїжджають на виклики, там вперше бачать поля умовно. Тому є, ну, звісно, є і компанії, які роблять це якісно, які вже декілька сезонів працюють, детально вивчили там всі технологічні процеси і так далі. Тому ми просто звертаємо увагу всіх господарств, що треба дуже ретельно підходити до вибору партнера, тому що, ну, те, що ми спостерігаємо, коли в сезон гарячий не вистачає дронів і замовляють кого завгодно, ну, є питання. У нас, як виробника, який відповідає за якість працювання препарату, так точно. Сергій.
Будемо трошки пришвидшуватись, да, тут необхідно контролювати, ми це запишемо, звичайно, і показуємо вам, але дійсно все залежить від людського фактора. Людський фактор є основний при внесенні, тому супер останні роки все ж таки, наскільки стрімко розвивається, і взяти, порівняти 2 роки, наскільки збільшилась якість внесень, наскільки сервісні служби збільшили їх кількість і покращилась їхня якість. Необхідно контролювати, да, дійсно перемішування, пар обов'язково, швидкість вітру, час внесення, вилив води, ширина між проходами, висота і так далі. Є питання ще вологість, відносна вологість повітря, є питання знову ж таки, надмірні роси, які також, ну, ми не можемо проконтролювати, і хто, як, коли і буде вносити. Тому звертайте на це увагу і контролюйте як або своїх агрономів, або сервісників, які приїжджають. Це дуже-дуже важливо.
Помилка, да, якщо ми беремо, я, наприклад, там, чи молодий фермер, хочу купити собі дрона і не хочу брати інше обладнання, то, звичайно, буду реалії господарства мої як з лівої сторони. Якщо ми будемо повністю бачимо, основна маса сервісників, які приїжджають, команда, в них дійсно такого зразка є обладнання, це якби викликає дуже гарну довіру до цієї компанії, тому що вони, коли відбувається і перемішування постійне діючих речовин, і ну, вони більше контролюють, є навіть з датчиками, є з температурними різними, для того, щоб контролювали і власники, якщо це великі компанії і так далі. Тому з ними набагато цікавіше працювати.
І що важливо на цих фотографіях, обидві фотографії зроблені партнерами агрохімічних технологій, які проводили досліди з сухими препаративними формами наших препаратів. Тобто і фотографія зліва, і фотографія справа зроблені тими людьми, які тестували одні й ті самі препарати. І для сухих препаративних форм це мало значення, тому що там зрозуміло, що при перемішуванні методом відро і палка зліва розчинність препарату, препарат розчиняється набагато гірше. І що ми хочемо <laughs> сказати на цьому моменті, що якщо ви працюєте, зрозуміло, що іноді ситуація змушує працювати навіть сухими препаративними формами, як Сергій там наводив приклад з Діларом. Але якщо ви розумієте, що треба працювати сухою препаративною формою і замовляєте сервісну команду, ви можете вплинути на якість внесення, просто перевіривши, чи має ця сервісна команда автоматичний змішувач, чи вона приїде змішувати відром і палкою. Да, Сергій.
Якість води і pH, звичайно, застосування води у нас кількість зменшується в рази, але все ж таки є чутливі діючі речовини, які вимагають все ж таки підкислення, тому що зниження pH для кращої його роботи. Це фактично вся інсектицидна лінійка, і це, ну, деякі гербіциди, в тому числі і діквати, про які ми згадували. Антиспінювач, піна взагалі ніяка не може допускатися при внесенні дроном, ультрамале внесення, тому контролюйте, якщо препарати мають піну, протипен наш препарат однозначно. Без адюванта органосиліконового Агропав Екстра у більшості випадків внесення агродронами не відбувається. Звертайте увагу, тому що часто путають з там 100-200 мл на гектар. У нас, ну, вираховуйте правильну кількість адювантів, тому що там завжди йде від 0,05 до 0,1% від загальної об'єму води, не літр на гектар чи 100 грам на гектар. Це дуже багато помилок робили, особливо ті сервісники, які приїжджали початкові, що ще не мали ніякого відношення до агрономії, то були такі помилки. А написано в каталозі там було чи будь-де, що там норма на гектар 100-200 мл, але зазвичай ми пишемо, що в дужках 0,1% або 0,05% розчин.
Ну, це дуже важливо. Є ще зареєстровані препарати вже у нас антидріфтові конкурентних компаній. Ми також працюємо в цьому напрямку, тому що з тяжчою робиться крапля, менший знос краплі на сусідні поля. Це дуже важливо при використанні дронів.
Ну і тут зменшувач зносу – це, звісно, вже трохи більше по компетенції дронщиків, і оскільки там в своїй лінійці ми не маємо, маємо досвід використання от партнерського зменшувача зносу від Кроптера.
Ну, табличку у нас є в каталозі і в електронному варіанті, і можна знайти нас на сайті, які діючі варто використовувати, які обов'язково використовувати pH-коректор, ну, адювант фактично в ультрамалому оприскуванні завжди потрібен.
Так, ну і на цьому останній блок нашої презентації присвячений тому, які досліди зараз проводить компанія «Агрохімічні технології». Наші досліди тривають вже, от цей сезон буде третім, і сподіваюся, що після цього сезону ми вже зробимо публічну методичку, публічні результати своїх досліджень. Є в нас три головні напрямки досліджень – це найскладніші елементи технологій, які викликають в нас найбільше питань, тому що технологічно складні. Сергію передаю слово.
Ну, ґрунтові гербіциди – це цікава тема, і завжди йде навантаження у господарствах, коли йде внесення ґрунтових, в них йде і посівна, і перші внесення, можливо, на пшеницю, на ріпак, і, відповідно, не встигають. І чи компенсує, скажімо так, вчасність внесення ґрунтових з ультрамалим виливом саме в той день, коли відбувалася культивація, коли ночне внесення, можливо, перекриє, компенсує. Це для нас задача, да? Тобто, чи воно відбудеться, чи не відбудеться, чи на третій день самоходка, чи прицепний оприскувач буде краще, чи гірше. На мою думку, гірше все ж таки має бути вчасність. Але, знову ж, дослідимо, розкажемо, поділимося без проблем. Тут є складність все ж таки, да? І знос, і перекриття, і денні внесення, посівна завжди вітра йдуть. Також є дуже-дуже серйозне питання. Страхові гербіциди також ми продовжуємо досліджувати. Після кожних досліджень вже ж в нас іде чітка рекомендація, при якій вологості, при якій швидкості вітру, яка норма виливу і так далі. Тому поки що досліджуємо і страхові гербіциди, і після цього дамо також вам правильні рекомендації саме по застосуванню дроном. Дотримуватись чи не дотримуватись буде питання за вами. Фунгіцид по колосу, який я згадував, це дуже серйозне питання, яким чином, якими кількістю адюванта можливо збільшити норму і так далі. Це питання тільки перший рік ми вивчали, цього дуже-дуже замало, щоб про щось говорити. Я думаю, що по колосу нам треба ще зо 2 роки для того, щоб дати якісь більш конкретніші рекомендації, тому що це дуже специфічний момент, і ефективність залежить і від проникнення, і від вчасності внесення.
Так, в принципі, на цьому у нас все. Думаю, що можемо переходити до питань.
Ось. Да.
Ще хотіла просто подякувати партнерам, з якими ми проводимо ці досліди: Кроптер, Кульвер Авіа і дистриб'ютори, які вже придбали собі дрони, та Андрій Капріца.
Ну, ми розвиваємося разом із часом, да, і дивимося на те, що ринок дронів рухається. Бачили, що ми змінюємо препаративні форми. Ми все ж таки для того, щоб були легше працювати і дронами в тому числі, і так само, ну, можливо, і дивимося в сторону якихось окремих препаратів. Поки що це секрет.